Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського Інферно. З вами Олександр Петрик у цьому епізоді. Зміни в Monte, майбутні решафли Наві, новий ростер Astralis, європейський склад Liquid, кадрові рішення Vitality та нові українці в F P L C. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Борос офіційно покинув Monte. дев'ятнадцятирічний йорданець приєднався до європейського ростеру Falcons. Хто замінить Мохамеда в Monte, досі невідомо, але враховуючи натяки гравців та самої організації, це може бути бразилець Віні. За інформацією порталу Blix, G L погодився перейти із Apeks у Na'Vi. Як повідомляють їхні джерела, на литовця був великий попит цього міжсезоння, але він прагне приєднатись саме до української організації. Також стало відомо, що Na'Vi зацікавлені в підписанні I M та aleksib на місце Perfecto та Електроніка, які в свою чергу близькі до переходу у Cloud nine. Редактор H L T V Striker повідомив, що згідно з його джерелами, ініціаторами відходу Electronic і Perfecto з Na'Vi є не організація, а самі гравці. Також в медіа з'явилася інформація про заявку Na'Vi на найближчий турнір серії Blast, і це ще одне підтвердження усім чуткам довкола колективу. Astralis оголосили про переведення Глейв у запас, а роль капітана перейшла до BlameF. Також основний ростер покинув Altekz, він замінив Xyp nix в Astralis Talent. До основного складу команди приєднались Staehr та Боруп. Відбулися зміни і в самій організації. Astralis припинили шестирічну співпрацю зі спортивним директором Каспером Хвіттом. Крім того, данський клуб покинув головний аналітик скандальний Хунден. Еліш офіційно покинув Liquid після восьми років гри за американський клуб і приєднався до Complexity, де замінив Фенг. Liquid офіційно оголосили про перехід до колективу болгарина Rainwaker з колективу п'ятсот та росіянина Паці з Team Spirit. До речі, окрім Паці, сербську організацію покинули Сайрен та українець Wonderful. Гравець O G Flames офіційно замінив Дюпрі у складі Vitality. Окрім ізраїльтянина, O G виставили на трансфер Неофраг та Декстер. Таким чином в команді залишився лише Фіку. Інсайдер Нел повідомив, що O G підпишуть наступний склад: Некса, Фіку, Регалі, Фашер та Кіто. Одразу три гравці Navi Junior, а саме Нікіта, Ренді та Unbroken, доєдналися до F P L C. Окрім них, запрошення на лігу отримали гравці ikla U A, Кліо та Лакі Кряк. Дякуємо дуже нашим патронам та патронесам, які підтримують кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь, а якщо хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Також нас можна підтримати і донатом на Монобанку, лінк там же в описі до цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Кацапського Інферно, ставте вподобайки цьому відео і не тільки. І побачимося з вами у наступних випусках. Бувайте!